Ви зараз включили голову, включили серце, сказали, досить, буде або так, як я хочу, або ніяк. Таке відчуття, он пальма є, що ви десь <laughs> не в Іспанії. Ви зараз любите себе і правильно робите, і все для себе, для коханої, тільки так, дівчата. Але є чоловік, який вас кохає. Король чаш. Він вас кохає, справді, дівчата. І він щось почне робити для вас, або напише вам, або якось, не знаю, щось почне робити, щось буде про прояв його кохання. Так, ви бачите, я кажу, а карти навіть потім підтверджують, він буде робити щодо кохання повідомлення, можливо, але він ще буде робити дії, тобто він почне діяти, не тільки вам писати, а діяти, він стане королем жезлів. Так, і він вам, дівчата, все, що написано від вищих сил, вибачте, це вищі сили втрутилися в вашу ситуацію. Він